Доброго всім ранку. Ну, все, це вже наш кот. Я тут сижу, значить, працюю на комп'ютері, а він, значить, за мишкою ганяється. Він тут відчуває, що тут мишка. Прийшов до мене і лапами дістає її. Да? Извините. Не можна сюди зараз. Ай, і царапатися не можна. Ні. <laughs> Я не вмію з котами поводитись вообще. Я не розумію їх. Можна я просто попрацюю? Не лізь на диван. Ні. <laughs> Він бурчить. Зараз Маша вийде з душа і тебе буде тіскати. Він хоче погратися. Якусь вірьовочку надо.
Що?
Вот.
Ой, привіт.
Він тебе чекав.
Привіт.
Вдягнися. Він тебе чекав, він тут мені допомагав монтувати.
Привіт.
О, все. Він хоче погратися, він там шукає собі.
Ти хочеш погратись?
І... Да.
Ти хочеш погратися?
Угу. Обережно.
Чим з тобою погратися?
Оп, сел такий.
Щас я подумаю.
<laughs> Шукай, чим зі мною погратися. Якусь віточку, може, на вулиці знайди. Вони такі тут всі худенькі, да? Наче це, ну, це ж домашній кіт. Це ж її кіт. Просто багато не їдять. Ей, ей. Ну, ви подивіться на цю дівчину, поки я мила голову, фарбувала свою красу. <laughs> Вона зробила ось такий сніданок. Даже у нас є з бутербродниці бутерброди.
Що, теплі? Да.
Да, кайф. І апельсинка порізана, і яєчки три.
Смачного.
Ти казала вісімнадцять яєць. Як ми це з'їмо? Сьогодні вже не вистачило, <laughs> бо на пляж з собою брали.
Ага.
Смачного.
А я в купальнику, бо я вже кремом намазалася. Ти мазалась кремом? Намажся. <laughs> На всяк випадок лучше намазати. Ми вчора так були раді, що були намазані кремом зранку, тому що е, Маша, коли міняла, а я знімала, е, міняла колесо, а я це знімала, ми стояли під сонцем, це був самий розгар сонцепьоку, і ми не згоріли.
Ну да.
Може, і собі таку бутербродницю купити? А, я ж не їм хліб. <laughs>
Ну да.
Дуже класно. М, супер.
Угу.
Сир, а сир ти брала той, що там був, чи інший?
Да, отой дешевий невкусний сир і ота невкусна ветчина. Але так вкусно в бутерброді. <laughs>
Офігеть.
Ага.
Дуже смачно. Нам зараз треба ще щось
З собою купити.
з собою купити, чи там десь щось будемо шукати, чи що.
На Елафонісі нічого нема. А, ну супермаркет тут, в якому ми скупалися, ну нам вигідніше тут зайти.
Там, до речі, пам'ятаєш, були салати такі готові з тунцем.
Да, але я ціну не пам'ятаю.
Там не було ціни. Ну, я не думаю, що дуже сильно дорого, тому що там фактично нормальні ціни були, адекватні.
Ну, один можемо купити на з собою. Угу.
Ну, там треба щось купити з собою, тому що варіантів нуль.
Да.
Ми були в магазині. Покажи, що ми купили.
Сок.
Сік,
Сир.
сир,
Прінглс.
Прінглс.
Все.
Все. Зараз повертаємось додому за пітою, бо ми її забули. І їдемо на пляж.
Ні, так а що, якщо я там візьму булочку, то мені, в принципі, піта не треба.
А, ну тоді, да, візьмемо. Ми там ще в супермаркеті біля пляжу купимо, вже знаємо, що. На Елафонісі їдемо.
Для всіх тих, хто писав, що ми рано поїхали, і тут холод, о, ж- холодно, да. Зараз погода каже, що двадцять шість градусів.
Да.
Відчувається, як тридцять три, і індекс сонця уже одинадцять.
Да, влітку тут, звісно,
Влітку він скільки? п'ятнадцять? Я не знаю.
да. Ні, хорошо, сюди або от зараз їхати, або якщо більше купатися, то вересень, кінець вересня, отак, може початок жовтня навіть, мені здається, теж хорошо.
То в, в, в вересні, да. Я завтра покласти там, де кондиціонер.
Вчора мені написала Альона Бардо. Віка, а ви що, з Машею в Греції? А я теж зараз в Греції. Я така, в смислі? Ми, каже, ми відпочиває з хлопцем своїм.
Вона тут живе чи відпочиває?
Каже, ми вчора були на, Елі... на Елафонісі пляжі, думали, може, ми вас там зустрінемо. А ми на іншому пляжі були. Е, коротше, можливо, можливо, сьогодні десь пересічемось, але це не факт, тому що ми все одно ми далеко друг від друга, але все може бути, було б цікаво.
Де?
<laughs> От так от вони роблять, бачите? Раз.
Ти що, злиться на мене?
Да, і каже, туди заїжджай за п'ять євро. А ми тепер знаємо, що нам треба далі. І він такий, типу, далі не можна, да?
Я хочу найближчу парковку. Вот де.
Тут ще їхати і їхати, да, хто... Та там ще далі є, там вона взагалі впритик можна до пляжу доїхати.
А вон дальше ще є. Мошенники, блін.
Ну, не то, щоб мошенники, прям до этого.
All day free parking only customers.
Безкоштовно вообще?
Не знаю. Ні, давай дальше проїдемо.
Давай далі, якщо що, поверну.
Бо тут такий заїзд просто крутий, я туди не заїду.
<laughs> А, коротше, ми нарешті доїхали, і у нас тут з пальним проблема. По дорозі <laughs> взагалі немає заправок.
Всі, хто зараз їхали за нами, всі туди повернули.
Да, нікого не пропустили. Сюди їдуть тільки ті, хто не вперше. А там неможливо крізь нього проїхати. Він прям дуже агресивний. От, біля цього маркета, от, пожалуйста, зап-, это, парковка є. Тут ми скуповувалися, далі вже недалеко йти. Елафонісі пляж.
Але тут вот все равно п'ять євро на найближчій парковці.
п'ять євро?
Да, написано. Але ж, сука,
Ну і...
найближча парковка, звідси йти дві хвилини.
Да.
А ну, може, ми можемо тут десь стати? Оно.
А мені здається, там нижче ще є парковка.
Е, ні, я пам'ятаю, що ми вже йшли, я звертала увагу, що це вже край.
О, сюди.
Все, стоїм, стоїм.
Коротше, їдьте сміливо повз нього і нічого не бійтеся. Навіть коли він буде заперечувати, так, туди не можна, можна, тут ще купа парковок і ближче набагато. Так, ми в магазині вирішили взяти кавунчик і оцей салат.
А, окей.
Я тут, я тут. Ми скупились трошечки і вже йдемо на супер-мега класний пляж вброд. Зараз ще машину за простирадлом із парасолькою.
Не поняла, а де твоя подружка? А, ого, ти думаєш, тебе там чутно?
Улетіла. Чутно, чутно. Все хорошо, вже протестований мікрофончик. Ой, кепочка улітає. Вітер сьогодні ще більший. Але ми вже до цього звикли. Головне, що нас класно чутно. Сподіваюся. Так, ну що, ми знову вброд. Переходимо на той острів. Ой. У нас порвався зонтик, тому він е, буде мені дуже заважати.
Давай я його візьму.
Перевертай. Його задом наперед приходиться тепер вдягати. Ні, ні, він не зав'яжеться.
Да, не зав'яжеться.
От. Буду тримати отак.
Давай вийдемо. Будеш знімати, тобі так хоч буде зручніше. У мене вільна рука.
Ну, давай. Давай мені тоді сюди бутилку клади.
Та нормально, я так. Я нічого не знімаю, зараз буду.
Все.
Ой, привіт.
Як це? Як це з собачкою сюди добратися? Ой, шльопки треба зняти теж. Ой, водичка. Вода тепла. Чи це мені вже, я нарешті звикла до температури? Ні, тепла, Маша, тепла вода. О, а тут холодніша. Ми відмітили для себе, що ми не помітили прошлий раз отого каміння. Маша каже, що його не було. Кажу, ну не може бути такого. Ми просто не звернули увагу. Дивіться, яка вода. Глибша є. Е, на носочках, на носочках. Не люблю в мокрих трусах ходити по вітру. Доведеться. Я на десять сантиметрів нижче за тебе. І все. Кажу, я на десять сантиметрів нижче за, за тебе. І носочки мене не врятували.
А, а сумка суха?
Да, да, сумка суха.
Ні, тут, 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 тут мокрий. Ну там тільки оцей синя штука.
А, да. Ой, точно. Сумка мокра. Що там у мене ще? Красота! Красота! Красота?
Да.
Красота! Ми йдемо на ту сторону. Зараз там ще один брод буде, по-моєму, чи ні. І там скеля, яку звідси взагалі не видно. І люди просто не знають, наскільки там інший пляж. Отут отак все дуже мелко, бачите?
І дуже людно.
Така тепла вода.
Да, вода дуже тепла. Прошлий раз тут не була така тепла вода.
Да, навіть тут була свіжа.
А?
Навіть тут була свіжа.
Да, да. Дивіться, які Мальдіви. А?
Тут як будто такий вітер.
Да, тут. Ні. <laughs> Тут, кажете, як будто не такий вітер. Вау!
Тут такий м'який.
Вау!
Ой, тут холодніше трошки.
О, да, це наш, наша сторона, на яку ми йдемо, фактично.
Але тут теж прикольно. Пісок просто. І там теж пісок, якщо не помню. А, там теж пісок.
Да. О, а люди отам стоять, бачиш, і там наче немає вітру, зонтики так стоять е, спокійно. Ні, ну водичка навіть тут свіжіша, але вона не холодна, вона приємна. Сьогодні будемо...
Трошки за ці дні, може, вже прогрілась вода.
Да. Сьогодні будемо купатися. Я точно буду купатися. Маша, звісно, вона завжди купається. А отут вода прямо гаряча. Прям як її підігріли, реально. Дуже тепла. Обалдеть! Лягушатничок такий. Але дуже красивий, прозорий і теплий. Ми йдемо на той бік. Дуже детально показую, бо тут можна заблукати, на який саме бік. Отак треба, отакою ж стежкою пройти в цю сторону. І виходимо на берег, з якого вже видно скалу, під яку ми підемо, бо там взагалі немає людей. Тут є люди, а там, куди ми йдемо, взагалі немає. Зараз засічемо, скільки йти по часу. От туди, під ту гору. О, тут, тут менше вітер набагато зараз. Да, спокійніше, гляньте. Як красиво.
І ми дуже хотіли повернутися на те місце, в якому ми вже відпочивали. Туди йти двадцять хвилин, я засікла таймер. Але, на жаль, те місце було зайнято і взагалі сьогодні більше людей, тому довелось трошки більше приділити часу, щоб знайти місце. Нам вже стало дуже спекотно, і ми вирішили покупатися. Маша нирнула, а я походила просто. Такий вітер сильний, ви зараз почуєте цей звук, навіть мікрофон не справлявся.
Дуже сильний тут вітер. От ми стали, якийсь сквозняк прямо. Там десь ми йшли, взагалі спокійно було, а тут реально дуже сильно вітер. Дискомфортно, коротше, тут. Вирішили тут куснути.
Та не кричи.
Вирішили тут куснути. Потім вже йти далі.
Там тебе прямо на фоні дівчина гола.
А її за нами не видно, я її не бачу. Вона зараз ляже. Ой, десь соус, а де соус? Там десь таке.
Тут ми ще не знаємо, що нас чекає попереду, адже ми не заправились, коли їхали в гори. А по дорозі взагалі не було заправки. І у нас виникне проблемка. Але про це далі.
Ми знайшли місце, де менше вітру. От навіть поставили парасольку, бачите?
Так, мама сьогодні у нас першопроходець. Давай. Будемо в цьому басейні купатись. Як водичка?
Хороше.
Хороша?
Да.
Ого.
Тепло.
Вау!
Гаряче.
Вау!
Гаряча вода.
Вона, по-моєму, мене дурить. Серйозно?
Да?
Та дурить.
Гаряча. Там кругом була холодна, а тут реально басейн гарячий.
Самопрограмування.
Ой, тапки не, не пускаються. Тапки. Як поплавки. Ой, незручно дуже в тапках плавати. Надо їх поставити. Пускайся. Давай я зніму.
І що там підглядаєш?
Підглядаю, підглядаю. Опа.
Тут глибше хоч поляшку.
Ой. Тут можна трошечки поплавати реально. Давай.
О, то тут можна плавати нормально.
Да. Ледь не єдине місце, де можна поплавати, да?
Ну там є такі місця ще, але там холодна вода. А тут тепло.
Я пливу!
Да, ми знайшли місце поглибше. І тут тепла вода.
Ми таки знайшли.
Да, ми всюди знайдемо. Головне терпіння.
Або ми вже звикли просто, поки шукали.
Не знаю.
Клас. Так, мені ще треба пофоткатись трохи. Давай.
Що, поваляємося, зігріємося, і ти якраз переді.
І ти хотіла, ти хотіла фоткатись отак на пісочку, пам'ятаєш? У нас виходить.
Да, хотіла, пошли.
Дуже смачний. Не дуже солодкий, але дуже яскравий кавунячий смак такий. Кавунячий? Ні, достатньо солодкий, до речі. Ми покупалися. Зараз гріємося, сохнемо і підемо фоткатись. Маша мені дала ось такий костюмчик. І ми йдемо фотосеситися. А потім поїдемо на вечерю з Альоною зустрінемось, з її хлопцем. Я його ще не бачила і не знаю. Ми їдемо на заправку. У нас обмаль пального, і тут в горах не було ніде по дорозі заправки. Ми провтикали. Ну, я, можна сказати, Маша сразу сказала, типу, давай заїдемо, заправимось, може, поки ми були в місті. Я говорю, та будемо їхати на пляж, там по дорозі будуть заправки, то заправимось. У нас ще там треть бака. Ну і це була помилка, тому що заправки не було. І тепер ми приїхали на пляж і отсюда шукали заправку, тридцять хвилин до неї їхати в інший бік. Ми е, зараз їдемо, заправимося, бо вона до двадцять другої години працює.
Ну, не факт, може вона й цілодобова, але ми не можемо це перевіряти. На карті написано до двадцять другої.
Ні, ну там на карті написано до двадцяти двох. Значить, вони так і працюють. Обично так і там все правильно пише. Вот. І потім повертаємось назад, типу сюди, десь тут близько. Альона з хлопцем своїм будуть нас чекати в ресторанчику. Ми вже домовились. І начебто вроді як уже рішили, от, але так трошки провтикали з заправкою. Ну нічого, просто повернемось вночі додому. У нас завтра виліт взагалі-то. О котрій, до речі.
О сьомій вечора у нас літак.
Сьомій вечора, але нас виселяють в десять. Ти не запитувала, чи можемо пізніше вийти?
Ще
Вот. Їдемо.
Це якийсь трендець. У нас вже пального взагалі майже не залишилось. Ми приїхали на ту заправку, до якої ми їхали. Їхати було тридцять хвилин до неї. А вони такі, у нас тільки кеш. А ми такі, ми носили кеш з собою перші три дні. Потім зрозуміли, що кругом є карта, ну кругом все картою оплачуємо. І перестали носити кеш з собою. І на цей пляж ми вже їздили, там теж ніку-, ніде кеш не знадобився. Ми, е, значить, поїхали без кешу.
вісімнадцять євро.
вісімнадцять.
Угу.
Вот, приїжджаємо, значить, на... Е, він каже, тільки кеш. Приїжджаємо, е, уїжджаємо на іншу заправку. Каже, десять кілометрів їдьте до іншої заправки.
Поверніть праворуч.
Там приймають карту. Ми їдемо, приїжджаємо, там кажуть кеш. Ми від'їжджаємо, немає інтернету, щоб знайти ще якусь заправку.
Продовжуйте рух чотири кілометри.
Коротше, знаходимо ми якось тут той інтернет, по дорозі вже їдемо куди угодно, тільки їхати, щоб інтернет з'явився. Інтернет з'являється у мене на телефоні, я знаходжу у себе на телефоні нарешті заправку. Ми їдемо до неї, ще їхати до неї, пише дев'ятнадцять хвилин. Їдемо хвилин десять, і я, у мене така мисль в голові. Там, де окуляри, мій чехол, я взяла інший, і там може бути кеш. Я достаю, у мене там п'ятнадцять євро кеша. Я така, ти може виключи світло.
Я не можу тобі.
Нормально. Слухайте, просто слухайте. Ніколи не виїжджайте без кешу нікуди і заправляйтесь. Коли є заправка. Просто такий провтик. Ну, естественно, я написала Альоні, що ми, коротше, вже уїхали далеко, ми шукаємо зап...
Ми вже ближче, ми вже ближче додому, чим до них.
Да, ми шукаємо заправку. Ми не знаємо, ну, ми вже не повернемось назад, вона, ну, жаль, жаль, ну, ладно, ну, наступного якось зустрінемось ще. Ну, в общем, доїхали ми ще до однієї заправки, і нарешті тут уже не знадобився кеш, який, в принципі, у нас був весь цей час п'ятнадцять євро, а зараз десять літрів Маша заправила на вісімнадцять євро. Фактично, нам би п'ятнадцять євро вистачило на тій заправці, щоб заправитися.
Ми все одно їхали би, ну, далі в цю сторону.
Як...
Ну, ми могли б, звісно, повернутися на вечерю.
Ну, да, ми просто не повечеряли там з знайомими, ну нічого, значить так надо було, я не знаю. Ну, дуже перенервували, реально, тому що
В горах без пального, завтра літак, ну і как бы не очень. Все обійшлося. Я вже не стала це все знімати, тому що аж страшно було. Думаю, ладно, вже зняла, коли ми приїхали на заправку, і він сказав, да, давайте заправимось. І Маша пішла <laughs> платити. Я така, фух, слава Богу. Ми не будемо ночувати в скелях і не опоста... не запізнимося на літак. Ми заїхали повечеряти е, в міс... такої центральному, по центральній вулиці, ресторанчик чи що це, таверня.
Наверное, да.
Да. Е, і нарешті ми з'їмо гірос. Е, завернутий, правильний, не розкладений на тарілці, як нам подавали зазвичай, а таким, як він має бути, скручений в лаваші.
Скручений.
Да? От, піті.
Піті.
А вот и он. Оп. Оп. Маша.
Да.
Ваша душенька довольна, задоволена.
Да. Мене трошки лякає воно, якщо чесно. Но сейчас я буду пробувати.
Величенька, як, як і всі порції тут. Давай. Ми за тобою слідкуємо.
Надо було один на двох брати.
Тут все краще брати один на двох. Можемо один на сніданок забрати. А ні, нормально зараз зайде. Все хорошо. Я в тебе вірю. Так незручно це <laughs> отак от їсти, мені здається. Да? Ну, смачного. Всім, всім нам і вам.
Ну, він так вкусніший.
Вкусніший? Ну, супер.